Організували різноманітні ігри та розваги для 500 дітей. В останні дні літа в Чернівцях відбувся фестиваль сім'ї «Вільні». За проходження завдань учасники отримували ігрову валюту, а згодом витрачали її на смаколики. Більше знає моя колега.
20 ігрових локацій, на яких діти випробували свою вправність в різних видах спорту та в творчості, а за це отримували місцеву валюту – вільніуси. На завершення літніх канікул у Чернівцях відбувся дводенний фестиваль сім'ї «Вільні». Цього разу на подію зареєструвалось більш ніж 500 учасників.
Ми трішечки змінили правила фестивалю. Вони так само заробляють фінанси, такі наші вільні фінанси. І сьогодні, якщо вони зароблять 20 вільніусів, вони отримують коробку, де багато різних різних подарунків. Таким способом ми мотивуємо дітей до того, щоб вони любили спорт, розуміли, що любов до спорту може оплачуватися, і потім це можна використати для себе, для, як то кажуть, для своєї душі.
Щоразу організатори покращують правила дійства та об'єднують дітей довкола добрих справ. Минулого разу заробленою ігровою готівкою учасники поповнювали скарбничку для захисників.
У нас є організація волонтерська «Пентекостал». Попереднього разу ми зібрали суму 10 тисяч гривень і купили Starlink. Це ці діти, яких ви бачите ззаді, всі учасники фестивалю, вони цими фінансами, вільнюсами, які потім ми обміняли на гроші, вони змогли так навіть поучаствувати. Ми привчаємо дітей любити воїнів і допомагати, не забувати, тому що ми живемо в країні, де, на жаль, поки що війна.
Над фестивалем вражень також працює понад сотня волонтерів, частина з яких перебуває на тематичних майданчиках.
Веду гурток малювання, і в мене локація для діток від 7 до 14 років.
У вас там буде не 20, наприклад, а 5. Ви можете щось таке придбати в нашому магазині, там все обмежено сьогодні, але наша мотивація вам, діткам треба заробити на дитячих локаціях трішечки менше.
Там вони можуть проявити себе, те, як вони бачать, те, що вони відчувають на папері, поділитися своїми переживаннями і потім забрати те, що вони намалювали, і подарувати своїм близьким, рідним або залишити собі.
Наша мотивація, щоб ви всі заробили на коробки, добре? Хто хоче заробити на коробку? Супер!
У нас фудзона, вони так, вони прибігають, беруть їсти, бігом їдять і йдуть далі, щоб не витрачати цей час на довгі балачки. Тому у нас вони дуже швидкі, тому що вони хочуть швиденько перекусити і побігти далі на локації.
По завершенню офіційного відкриття учасники розбігаються до гри, яку хочуть спробувати першою. Чимало малих чернівчан тут вже не вперше. Розповідають, на що планують витратити свої вільніуси.
Мені тут дуже цікаво і класно. Класно те, що тут своя валюта і можна придбати безкоштовно. Ну, типу, як за працю, як за роботу дорослим, ти платиш гроші, але тут за Вільнюси так. Я збираю на коробку. Зараз я вже заробила 4, але планую зібрати більше, на коробку і на ще щось.
Яким чином ти плануєш їх збирати?
Я хочу пройти все, А потім зробити ще один паспорт, щоб ще заново все пройти.
Мені дуже подобається, тут багато різноманітних ігор, ну, коротше, є чим зайнятися. Сьогодні я планую спробувати турнік, тому що я ніколи не була на цій локації.
Я заробляю вільнюси і потім купую за кількість вільнюсів.
Ну, скільки ти вже вільнюсів заробила?
Два.
Скільки плануєш заробити сьогодні?
20.
Я б хотіла бокс купити. Ну, зараз у мене з того разу лишилося 11 вільнюсів, бо я щось нічого не тратила. І може бокс куплю, не знаю.
За словами організаторів, наступного року планують розширити кількість локацій, адже з кожним разом охочих долучитись до дружніх командних змагань лише більшає. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.